Леся Українка хотіла б я тебе, мов плющ обняти. Хотіла б я тебе, мов плющ обняти, так міцно, щільно і закрить от світа, Я не боюсь тобі життя одняти. Ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющі дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Але й руїна стало, так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою. А прийде час розсипатись руїні. Нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо? стався плющ у самотині? Хіба на те, аби валятись долі, пораненим, пошарпаним, без сили чи з розпочу повитись на тополі. І статися для неї гірш могили.